Для цієї роботи мені довелось принести в майстерню таких от дві колодки, одна, друга, покласти тут от таку дошку, на неї покласти таке одіяльце, для того, щоб зробити ось такі двері на шафу купе. Сам конструктор замовляв окремо. І, в принципі, ДСП теж замовляв, щоб мені вирізали. Ну, я тут уже сам розмір його підрізав. Ось так от двері виглядають. Зараз я їх поставлю, щоб було нормально видно. Ось поставив, <laughs> ледь не впали. Так, ось так от вони виглядають. Таких буде з ДСП двоє дверей, і одні двері будуть із дзеркалом. Тут в цьому комплекті все є. Коли зберу, розповім по ціні, що і як вийшло.